Я хотів би звернути увагу на ту досить серйозну роботу, яка була проведена і Центральною виборчою комісією, і окружними виборчими комісіями, і дільничними. Тому що такого, ви самі знаєте, темпу і такого зжатого терміну проведення загальнодержавного рівня виборів Україна ще не знала за роки незалежності. Для всіх тих, які були задіяні в виборчому процесі, була можливість як проявити себе, це кандидати в народні депутати, так і мати в певній мірі рівні права, не в певній мірі, а абсолютно рівні права щодо проведення своєї передвиборчої кампанії.
Ну, в підтвердження дійсно я хочу повідомити про те, що вибори проходять спокійно. Є деякі заяви, але вони не стосуються порушення громадського порядку, безпеки громадян. На деяких окремих там дільницях є заяви про те, що десь там не без паспорта дозволяють отримати бюлетень. Ну, це такі поодинокі випадки, ми про них повідомляємо окружну комісію. В цілому, стосовно громадського порядку, то все спокійно і безпека громадян дотримується. На 1658 дільницях є працівники міліції, є громадськість допомагає, тому ми всі питання відслідковуємо, фіксуємо, в разі надходження заяв будемо реагувати на ті чи інші правопорушення.
І насправді цей раз я хочу зробити, ну, дійсно подякувати працівникам внутрішніх справ, тому що ми такого тісного контакту, якісної комунікації ще не мали.